Доброго вам дня! Кожна людина завжди з великою любов'ю і душевним теплом згадує місце, де вона народилася, де минуло її дитинство. Ту саму маленьку батьківщину, де живуть її рідні люди. І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, перед очима з'явиться наша велика держава Україна. Україна – це наша земля, рідний край, наша країна з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і мудрими, талановитими людьми. Це велика європейська держава. Україна – це історія народу, який протягом багатьох віків боровся за свою свободу та незалежність. Це його славні лицарі Петро Сагайдачний, Іван Сірко, Богдан Хмельницький, Максим Залізняк, Іван Мазепа, Устим Кармалюк та багато інших, які віддали своє життя за щастя народу. Це й такі відомі всьому світові діячі української культури, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко, Олександр Довженко, Марія Заньковецька, Микола Лисенко. Нам є чим пишатися, тому що Україна – найбільша країна, яка знаходиться повністю в Європі. Географічний центр Європи знаходиться неподалік містечка Рахів. Хрещатик – найкоротша центральна вулиця Європи. Її довжина усього 1225 метрів. Найглибша у світі станція метро Арсенальна знаходиться у Києві і сягає 105,5 метрів.
Трембіта – найдовший музичний інструмент у світі. В Україні зосереджено чверть світового запасу чорнозему. Олешківські піски – найбільша пустеля Європи, яка простягається на 160 тисяч гектарів. А зараз, хлопці та дівчата, нумо зі мною, ми будемо подорожувати Україною від А до Я. А. Апостол Андрій Первозванний. Він став першим благовісником Євангелія Христового на землях України. Коли після зішестя Святого Духа апостоли кидали жереб, вирішуючи, куди кому йти проповідувати Христову віру, йому випала Скіфія. Скіфією в античному світі називали загалом Східну Європу і, зокрема, безмежні простори на північ від Чорного моря, тобто землі теперішньої України. У соборній постанові сказано: святий апостол Андрій, перший архієпископ Константинопольський, патріарх Вселенський і апостол Український. Пам'ять святого апостола Андрія церква святкує 13 грудня за новим стилем, тобто 30 листопада за старим стилем. На одній із гір у Києві стоїть славетна Андріївська церква, або ще називають Собор Андрія Первозванного. Б. Батьківщина мати. Пам'ятник був споруджений на честь Великої Вітчизняної війни. Він покликаний зберегти пам'ять про той страшний час і мільйонах солдатів, офіцерів та простих людей, які віддали своє життя в битві з німецькими військами за Київ і багато інших міст. Одна з найбільших скульптур у світі – скульптура-монумент «Батьківщина мати». Вона була споруджена з плит нержавіючої сталі масою 25-30 тонн на висоту 102 метри. Розміри самої фігури склали 62 метри, в той час як постамент, який об'єднує в собі і будівля музею Великої Вітчизняної війни, підіймається на висоту 40 метрів. В. Вечори на хуторі близь Диканьки. Вечори на хуторі близь Диканьки – це один з найвідоміших творів Гоголя, який було надруковано в 1831-32 роках. Під час життя в Санкт-Петербурзі Гоголь працював в департаменті державного господарства. Грошей, які він отримував на державній службі, йому не вистачало, і тому він вирішив підробити написанням повістей.
Ця проба пера молодого автора принесла йому величезну славу, і згодом по цій книзі було знято не один фільм. Г. Гімнастика. За півтора сторіччя існування в Україні спортивної гімнастики представники України неодноразово ставали на п'єдестал пошани найпрестижніших світових змагань: Дерюгіна Альбіна та Ірина, Захарова Стела Георгіївна, Подкопаєва Лілія Олександрівна, Серебрянська Катерина Олегівна, Тимошенка Олександра Олександрівна, Бессонова Ганна Володимирівна та інші. Країна пишається досягненнями цих спортсменок. Г. П'ята літера української абетки. Вона унікальна. Використовується в таких словах, які ви бачите на екрані. Д. Дніпрогес. П'ятий ступінь нижчої частини каскаду гідроелектростанцій на річці Дніпро, розташована у місті Запоріжжі, утворює найстаріше на Дніпрі Дніпровське водосховище. У 1930-ті роки відома під назвою Дніпрельстан. Е. Енеїда. Еней був парубок моторний, і хлопець хоть куди козак. Над Енеїдою Котляревський працював близько 30 років, з перервами, звичайно. Три перші частини вийшли друком у 1798 році, четверта у 1809 році, п'ята у 1822 році. Повністю твір завершено у 1826 році, а його було видано в 1842 році вже після смерті письменника. Вихід у світ Енеїди став епохальною подією в культурному житті України. Це була перша друкована українська книга, написана живою народною мовою, що своєю появою стверджувала початок етапу у розвитку нашої літератури. Є. Сила народу в його єдності. Захар Беркут говорив: доки ви будете жити в громадському порядку, дружно держатися купи, незломно стояти всі за одного, а один за всіх, доти ніяка ворожа сила не побідить вас. Ж. Житниця. Протягом тисячоліть, незважаючи на хід історії, хліборобство розвивалося і розширювалося на території України.
Сільське господарство, як і раніше, одна із сильних сторін України. Україна вже є найбільшим у світі виробником ячменю і посідає друге місце за виробництвом соняшника і рапсу. Вона збирає 50 мільйонів тонн зерна, майже половина якого експортується. Науковці вважають, що український чорнозем міг би потенційно потроїти експорт зерна країни, якби інвестори не побоялися ризику. За кілька років Україна могла б поновити свій статус всесвітньої житниці, реалізуючи величезний сільськогосподарський потенціал своїх відомих чорноземів. З. Земля. Відомий фільм Олександра Довженко. Фільм «Одкровення», який вийшов у 1930 році, але, як і раніше, залишається неперевершеним зразком поетичного кінематографа. Дитина. Всі діти різні, мають різну вдачу і розвиток, характер також свій. Тож треба ставитись до них терпляче, бо в кожному таланті є і рушій, що може запуститися від слова, і від тепла людського і доброти, від щирої і мудрої любові, від вибраного шляху і мети. Сім'я дитині треба, мама і тато, їх доброта і людяність, тепло, не розкоші, не іграшок багато, а розуміння треба, щоб було. В житті дитині мудрий вчитель треба, підтримка вчасна, мрія і політ, і дужі крила піднесуть до неба, і щасливою вона полине в світ. І Іван Якович Франко – знакова постать вітчизняної та світової історії та культури, поет, прозаїк, драматург, вчений, етнограф, фольклорист, історик, філософ, соціолог, економіст, журналіст, перекладач, громадсько-політичний діяч. Болюче і якоюсь мірою вічне питання, як вмістити Івана Франка за шкільною партою, як довести до учнів середньої школи уявлення про масштаб його творчості, її різноманітність та новаторства. Так говорять сучасники про творчість Івана Франка. Київ – столиця України, одне з найбільших і найстаріших міст Європи, розташований в середній течії Дніпра у північній Наддніпрянщині. Політичний, соціально-економічний, транспортний та освітньо-науковий центр країни.
За повістю минулих років. Київ заснував полянський князь Кий зі своїми братами Щеком і Хоривом та сестрою Либіддю. Й. Кам'янець-Подільський. Один із головних центрів історичного регіону Поділля, королівське місто в складі Речі Посполітої, історично головна адміністративно-територіальна одиниця Західного Поділля. З 22 березня 1919 року по листопад 1920 року Кам'янець-Подільський був столицею УНР. Зараз це значний економічний, освітній, культурний і туристичний осередок країни, входить до Асоціації міст України, має свій герб та прапор. У Кам'янці-Подільському знаходяться численні історико-архітектурні пам'ятки, Національний історико-архітектурний заповідник, історичний музей-заповідник, замок, Петропавлівський кафедральний костел, дерев'яна Хрестовоздвиженська церква тощо. К. Космос. Однією з найперспективніших галузей України нині є авіаційна промисловість. Вона налічує 43 підприємства, на яких працює близько 100 тисяч людей. Далеко за межами країни відомі авіаційні конструкторські бюро АНТК імені Антонова в Києві, «Прогрес» імені Івченка у Запоріжжі, авіабудівні заводи Києва та Харкова, «Мотор Січ» у Запоріжжі та інші. Їхніми зусиллями створені унікальні крилаті машини, реактивні пасажирські літаки Ан-140 та Ан-148, транспортні літаки Ан-225, названий «Мрією», та Ан-124 «Руслан», літак полярної авіації Ан-74 та багато інших. Великими досягненнями українських фахівців стало створення космічних апаратів Січ-1, Океан-0, АУОС. 19 листопада 1997 року у складі міжнародного екіпажу на борту американського космічного корабля «Колумбія» на навколоземну орбіту вперше вирушив громадянин Незалежної України Леонід Каденюк.
Л. Лавра. Однією з найвагоміших пам'яток історії культурного та духовного розвитку нашого народу в усі часи була та й залишається зараз Києво-Печерська лавра, споруди якої розташовані на території сучасного Києва. Києво-Печерська лавра була заснована майже 1000 років тому. Сьогодні тисячі людей приїздять до цієї пам'ятки, щоб не тільки подивитися на цей витвір мистецтва, а й поклонитися справді святому місцю. Заснували святиню українського народу два православні монахи, які вирішили відмовитися спілкуватися із зовнішнім світом та вирили собі печери для того, щоб жити в них та молитися Богу. З часом до них стало приєднуватися все більше людей, і згодом невеличкі печери перетворилися у монастир. Києво-Печерська лавра є одним з найдорожчих архітектурних і духовних надбань українського народу. М. Михайло Булгаков – драматург, письменник, актор і театральний режисер, народився 15 травня 1891 року в місті Києві на Воздвиженській вулиці, 28, в сім'ї доцента Київської духовної академії Афанасія Булгакова та його дружини Варвари. В сім'ї було 7 дітей, старший Михайло. Він автор багатьох фейлетонів, оповідань, повістей, інсценівок, п'єс, оперних лібретто, кіносценаріїв. Його фільми «Морфій», «Іван Васильович змінює професію», «Майстер та Маргарита», «Собаче серце» та інші. Н. Нестор Літописець, київський літописець та письменник-агіограф. З 1073 року чернець Києво-Печерського монастиря, автор «Житті святих князів Бориса і Гліба і Теодосія Печерського», вважається упорядником повісті минулих років. Помер і похований у Києво-Печерській лаврі. У церковному календарі День вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця припадає на 9 листопада. Цього дня в Україні, починаючи з 1997 року, відзначається День української писемності та мови.
О. Одеський гумор. Мову одеситів важко сплутати з будь-яким іншим говором. Багато лінгвістів навіть виділяють її в окрему одеську мову. Мова, яка вічно молода. Одеський говір з'явився в першій третині XIX століття, коли на мову Одеси, великого торгового порту міжнародного значення, чинили сильний вплив особливості французької, грецької, італійської, української мов. Протягом XIX століття посилився вплив мови ідиш у зв'язку із зростанням єврейського населення. У ХХ столітті завдяки естраді та ЗМІ специфічний одеський гумор і місцеві вирази стали відомими далеко за межами Одеси. П. Петриківка. Вишуканий та неповторний петриківський розпис – чудовий привід для гордості українців. Ще пак, адже в основі його барвистих візерунків лежить безмежна любов до рідного краю. Магія петриківського розпису полонила серця мільйонів шанувальників прекрасного та на увесь світ прославила талановитих народних умільців. Р. Рушник. Вишитий рушник в Україні посідає особливе місце. Рушники – це символ України, відбиття культурної пам'яті народу. В їх узорах зберігалися прадавні магічні знаки, образи дерева життя, символіка червоного кольору. С. Синевир. На території Закарпаття розташовано 32 озера, але найпривабливішим і найчарівнішим вважається Синевир, яке одночасно є найбільшим і найглибшим високогірним озером України. Озеро Синевир справедливо вважається найкоштовнішим природним скарбом одноіменного національного природного парка та однією із візитних карток українських Карпат. Розташовано воно на висоті 989 метрів над рівнем моря. Існує легенда, згідно якою мальовниче озеро утворилося від потоку сліз графської доньки Синь на місце, де її коханого, простого верховинського пастуха Вира було вбито камінною глибою за наказом підступного графа. Т. Терикони.
Терикон – це штучного походження пагорб конусоподібної форми, сформований з порожньої породи, яка отримана в результаті розробки вугільних родовищ. Саме слово походить від французького «террі», що означає відвал породи. У. Умань. Територія самої Умані та Уманського і сусідніх районів була заселена в дуже далекі часи. Археологічні розвідки довели, що понад 5 тисяч років тому назад тут були розташовані поселення трипільської культури, в деяких з них жило не менше 30 тисяч мешканців. У межах міста теж є залишки двох поселень цієї давньої цивілізації, а також і інших культур аж до XI століття нашої ери. Умань починає свою історію з давніх часів. Назва міста, очевидно, походить від назви річки Уми, яка вперше згадується в літописі в 1497 році. Перша письменна згадка про Умань як місто датується 1616 роком. У 17 столітті місто стало форпостом у боротьбі з татарами. Ф. Футбол. Матч смерті, матч київської команди «Старт» офіційно. Команда київського хлібзаводу зібрана з гравців довоєнних київських футбольних клубів «Динамо» і «Локомотив» проти футболістів німецької команди «Флакельф». Змішана команда футбольних аматорів Люфтваффе і зенітників ППО 9 серпня 1942 року на стадіоні «Зеніт». Назву «Матч смерті» отримали після війни. Х. Хортиця. Хортиця – найбільший острів на Дніпрі, розташований у районі міста Запоріжжя, нижче Дніпрогесу. Унікальний природний та історичний комплекс Хортиця є одним із 7 чудес України. Ц. Квітка Цісик – американська співачка українського походження, популярна виконавиця рекламних джинглів у США, оперна і блюзова співачка, виконавиця українських народних і популярних пісень. Пісня «Ти осяюєш моє життя» You Light Up My Life, яку вона виконала для одноіменного фільму, отримала у 1978 році Оскар та Золотий глобус у категорії «Найкраща пісня до фільму», а також номінувалася на нагороду Греммі у категорії «Пісня року». Ч. Червона рута. Червона рута – пісня Володимира Івасюка, яка стала однією з найвідоміших українських пісень у світі. Володимир Івасюк написав її у 1970 році, будучи студентом Чернівецького медичного інституту. Ш. Шевченко Тарас. Пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку встановлено понад у 1200 містах світу і за кількістю поступаються лише Будді. 47 років прожив він, із них 34 в неволі. Щ. Щедрик. Щедрик – одна з найпопулярніших обробок Миколи Леонтовича, знана не тільки в Україні, але й у всьому світі під назвою «Колядка дзвонів». Уперше Щедрика виконав хор Київського університету у 1916 році. Ю. Замок Любарта або Луцький замок. Верхній замок Луцька – один із двох частково збережених замків міста, пам'ятка архітектури та історії національного значення. Один із найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків. Головний об'єкт історико-культурного заповідника Старий Луцьк, культурний осередок та найстаріша споруда Луцька. Я, Ярослав Мудрий, і його заповіт. Осе я отходжу зі світу сього, а ви, сини мої, майте межи собою любов, бо ви єсте брати від одного отця і одної матері. Якщо будете ви в любові межи собою, то й Бог буде вас і покорить він вам противника під вас, і будете ви мирно жити. Якщо ж будете ви в ненависті жити, в роздорах сварячись, то й самі погибнете, і землю отців своїх і дідів погубите, що її надбали вони трудом великим. Тож слухайтесь, брат брата, пробувайте мирно.
Сьогодні ми з вами ознайомилися з деякими пам'ятками України від А до Я. З Днем Незалежності! Хай українці будуть щасливі та здорові, а Україна квітне! Якщо вам сподобалося, то поділіться з друзями. Якщо ви хочете дізнатися щось нове або вас цікавить якась тема, то ви можете писати мені під відео. Я обов'язково відповім на ваші коментарі або прохання.